Шеф?
Що у тебе?
Ювенальники просили передати, щоб ми потримали дитинку у себе ще пару годин. У них якийсь там рейд. А ще я перевірила у них інформацію про сім'ї з негараздами.
І що?
У них або немає дітей такого віку, або усі на місці.
На дитину маргіналів не схожий. Комбез не дешевий, кошик дорогий, фірмовий. А?
Ще Стаховський просив вам передати. Це результат аналізів крові з кошика.
Ти ж бачиш, у мене руки зайняті, читай.
А на кошику третя мінус, а у малого перша плюс. І ДНК не збігається.
Що, зовсім не збігається?
Спорідненості нема.
І ще деталі є?
Стаховський каже, що кров венозна. Її так багато, що можна говорити про серйозне поранення. І у крові виявлено специфічні бактерії. Жертву було поранено у живіт.
Отже, вона жива, але в небезпеці, так? Треба терміново шукати.